Всім величезний привіт, вітаю вас в Єва. Нові акції в вихідні 27, 28 та 29 жовтня. Акції на усі засоби для укладки волосся 1 плюс 1 дорівнює 3 і плюс ще знижка, тобто всі товари жовтими цінниками. Так, ну є великі лаки для волосся Рамбутан 750 грам. Тут можна обрати і пінки для волосся, і гель для волосся, теж все зі знижками. І 1 плюс 1 дорівнює 3. Також крем віск 139 гривень і пудра для укладки волосся. Хто користується Тафт, на Тафт також акція 1 плюс 1 дорівнює 3. І ціни всі зі знижками. Маленькі лаки, великі пінки для укладки та гелі для укладки волосся. Велафлекс і Сьюз. Все в акції. Скористайтесь нагодою, дивіться, Акс, надзвичайно класний гель для душу. Зараз він 57,90, 250 грам. Знижка на Фейрі і також кешбек вам повертається 80%. Зверніть увагу, дуже хороша акція зараз в Єві. Також на миючий Кьонен для миття посуду, також зі знижкою 47 гривень та кешбек 80%. Не знаю, як цей засіб, але він коштує 20 гривень, пів літри, і ще й кешбек 20%. Грюнвальд для миття посуду 30 гривень, півлітровий, і також кешбек. Хані Бані для миття посуду дитячого 27 гривень. Та Сатін. Так, 27, 28 та 29 на всі засоби для миття посуду, тобто усі засоби для миття посуду, кешбек 80%. Великий Фейрі можна придбати за 139 гривень, літр 350. Піна, чудо піна Фейрі 149 гривень. Зверніть вашу увагу, вау вихідні в Єві, Гала, пральний порошок для автоматичного прання, кілограм 800 зі знижкою 50%. Зверніть увагу на Tide Color гель для прання вагою літр 700. І також дуже хороша ціна на ось цей великий Tide Color. Тут 2,5 літра. Tide гель для прання Color вагою літр 45. Теж зі знижкою хорошою 179 гривень. Аріель зі знижкою. Тут 850 грам. Хороша ціна на Tide капсули. 12 капсул.
Зі знижкою вся продукція Айсберг, це переважно відбілюючі засоби. Ось таку велику зубну пасту 190 грам можна зараз придбати за 64,50. Ополіскувач для ротової порожнини 48,80, 300 грам. Також є відбілюючі смужки, можна придбати і зараз зі знижкою з півціни. Ось така процедура миттєвого відбілювання, цілий набір за 124 гривні. Тут капа йде, гель для відбілювання, теж хороша дуже зараз ціна на нього. Кондиціонер для ополіскування білизни дитячої Ханібані 52 гривні цілий літр і Кьонен літровий 70 гривень. Великий Кьонен літр 800 можна придбати за 71 гривню. І Сапфір, також кондиціонер для білизни 900 грам 55,90. Так, вам вихідні купуй будь-яку одиницю пару шарфів, рукавичок та отримай другу одиницю за подарунок. Тобто два по ціні одного зараз можна придбати в Єві. Дивіться, які гарні. <laughs> Так, вони по чому? 229. І також дуже-дуже багато різних шалів, шарфіків теж в акції 2 по ціні одного. До кольору, до вибору 199 гривень ось такі. Ну, тобто за 100 гривень вийде. Вони в ціні вийдуть, якщо брати два. По 100 гривень, 100 і 100, 200 гривень. Хороша ціна на рушники паперові від Зева, двошарові, дві штуки в упаковці. Також в акції рушники Диво, тришарові, дві бабіни в упаковці. Сніжна панда, рушники двошарові, 140 штук в упаковці. Вав вихідні на дитячу. Купуй будь-яку упаковку дитячих вологих серветок та отримай другу упаковку у подарунок. Так, 18,99. Купуєте одну і берете іншу в подарунок. Або ось такі 100 штук 53,90. Купуєте одну і друга йде в подарунок. Дуже хороша знижка 50% на підгузки Ліберо дитячі. Дуже хороша ціна, зверніть зараз увагу. А це в вихідні 27, 28 та 29 жовтня. 50% від звичайної ціни на усі підгузки Ліберо. Жіноча гігієна, гель для інтимної гігієни, літо, мінус 50% від звичайної ціни. Зараз можна придбати їх по 26,80. Гель для інтимної гігієни 450 грам. Знижки 50% бачу на колготи. Дефіле.
27, 28 та 29 Greenway, фітолінія, всі гелі для душу та все тверде та рідке мило, кешбек 80%. Хочу сказати, ще й жовті цінники, тобто товар в акції. Мило по 12 гривень, також кешбек. 27, 28, 29 всі чоловічі засоби для та після гоління, 80% кешбеку. До речі, зараз преміальна серія від Gillette новий. Дивіться, яка крута упаковка йде. Теж зараз зі знижкою. Ось такий гель чоловічий для бороди та для обличчя зі знижкою. Бальзам для укладки бороди, також Gillette преміальний, 255 100 грам. Станки для гоління Gillette. Ну, зараз йдуть свята, я думаю, комусь буде при нагоді такий шикарний подарунок отримати. Електричний тример для гоління з трьома насадками. І ось такий тример також зі знижкою він йде. Тут взагалі професійний, можна сказати. Також зверніть увагу, уважно дивіться в магазині на цінники. Рексону зараз можна придбати зі знижкою 50%. Формен. Ось такий чоловічий Dove, ефект талька, теж зі знижкою 50%, 150 грам, 161 гривня 50 копійок. 61 гривня 50 копійок. Так, до речі, хочу сказати, що Арко з кешбеком, піна для гоління і також зі знижкою. Знижка 30% засоби для догляду за нігтями в асортименті. 27, 28 та 29 купуй дві будь-які одиниці прикрас аксесуарів для волосся, дорослих, дитячих, та дві отримай у подарунок. Тобто два купуєте та дві отримаєте у подарунок. Тут дуже-дуже всього багато, але акція дуже хороша, цікава.
Ну що ж, тут світ парфумів, також хороша акція. Від звичайної ціни знижка 50% на парфуми Moschino, Salvatore Ferragamo, так як назви в аптечні, <laughs> аптечна назва ліків. Елізабет Арден та Патрісія Лідо. Вся парфумерія 50% зі знижкою. Ось це у мене остання, здається, покупка була Moschino. Я дуже його обожнюю, надзвичайно крутий аромат. І жіноче Moschino в білому також зі знижкою 50%. Арман Басі можна купити In Red по ціні, одну по ціні двох. І знижка 50% на Patricia Ledo. Непогані теж парфуми, дуже гарний зроблена упаковка сама презентабельна, 199 гривень зараз ось ця коштує. Тут навіть більше, ніж 50% знижки. До речі, я на блотер наніс оцю Patricia Ledo і хочу вам сказати, що непогані аромати. Можете прийти в Єву і спробувати теж нанести на блотер і вибрати зараз, скористатись знижкою. Ну, до речі, йдуть свята подружці, коліжанці, сусідці, мамці, бабці, сестричці. Так, теж вав вихідні зараз на знижку на косметику. Що це у нас за косметика? Зараз скажу. LCF. LCF 27, 28 та 29. 50% знижки від звичайної ціни. Дуже багато палеток тіней зі знижками. Ну і, до речі, ще й акція. Купуйте на 100 гривень одним чеком та отримайте набір тіней для очей у подарунок. Вихідні в Єва 27, 28, 29, кешбек на Нівею. Кешбек 80%. І, до речі, я хочу вам сказати, що ціни також ще зі знижками. Тобто дуже, дуже теж хороша акція, можу сказати, товар зі знижками і кешбек. Також зверніть увагу на цю акцію в магазині Єва. Крем для рук Нівея 50 гривень і кешбек. Ось такий великий поживний крем від Eveline для обличчя та тіла. Упаковка 200 грам можна придбати за 74,50 зі знижкою 50%.
До речі, дуже хороша ціна на ось цей крем для стоп проти потовиділення. Дуже хороша на нього зараз знижка. Я разом з цінником зняв, тому що я, мабуть, собі хочу взяти, ну і вам показати. 20 гривень. Крем-йогурт для тіла Greenway, 200 грам, велика упаковка, надзвичайно хороша ціна. Користуйтесь після душу, щоб зберегти тіло, ну, щоб тіло не пересихало. Маска для губ з гіалуроновою кислотою. Дуже хороша ціна, а точніше акція маски для обличчя. Купуєте дві, платите за дві, а берете 4 штуки. Також в Єві з'явився від About ось такий масажер. Так, який же вам дістати? Вони всі ось, ні. Двосторонній масажер для обличчя, ролер, нефритовий масажер. Теж використовуйте такі штуки. 27, 28 та 29 на Patricia Ledo знижка 50% від звичайної ціни. Тобто на усю косметику Patricia Ledo знижка 50%. Також ще акція додаткова. Купуйте будь-яку декоративну косметику Patricia Ledo на суму від 249 гривень та отримайте мерехтливу пудру у подарунок. Пензлики, дивіться, які, мабуть, добрі будуть браші. Окремі позиції на Eveline, також знижка 50%. Крем для обличчя. Органік, да? Да, Органік. Саме цей крем для всіх типів шкіри. 50 грам, 99,50. Очищуюча заспокійлива пінка від Eveline з алоє 150 грам.
Зволожуюча матуюча сироватка Евелін. Також зараз зі знижкою 50%. Сироватка Евелін для вирівнювання тону шкіри, можна користуватися вдень та ввечір. Евелін для сухої шкіри, зволожуючий аква. Евелін сироватка для шкіри обличчя 99,50. Концентрована формула, сироватка для обличчя Евелін, регенеруюча, теж зі знижкою. 25 та 26, лише 25 та 26 мінус 50%, 50% Біоаква, всі засоби для догляду за шкірою та обличчя тіла. На жаль, сьогодні вже 27. Від L'Oreal, в кого дуже суха та чутлива шкіра, ось такий очищуючий гель, абсолютна ніжність. Зараз з хорошою знижкою. Корея, пінка 180 грам для вмивання обличчя з деревним вугіллям. Теж хороша зараз знижка, зверніть увагу. Так, з гранатом, пінка для вмивання з екстрактом гранату, теж велика упаковка, 180 грам. Це також Корея, теж хороша ціна. Ампульна сироватка для обличчя з екстрактом гранату 250 грам, теж велика упаковка. І зверніть увагу, ціна 249 гривень. Пілінг гель для обличчя з колагеном 180 грам, теж йде Корея, 129 гривень. Зволожуючі ампули з колагеном 250 грам, також Корея йде. Здається, Корея, да? Чи це Китай? Там, де пише Корея, я бачу, а там, де... Да, Корея, бачу Корея, 315 гривень. Також зі знижкою 50% алоє ампули для обличчя з екстрактом алоє 249 гривень. Ось така есенція з фітостовбурними клітинами винограду 50 грам. А ось такі маски желе 120 грам зараз можна придбати дуже хорошою знижкою 90 гривень 30 копійок. Придбайте цю сироватку, обов'язково користуйтесь вечором від Garnier, вона зараз 70 гривень. Beauty Derm зараз також зі знижкою 45 гривень. Крем для обличчя денний. І також акція на посуд в Єві 27, 28 та 29. 1 плюс 1 дорівнює 3. Купуєте дві штуки і третю берете у подарунок.
Я вам хочу побажати економних покупок, мирного неба, всього-всього вам найкращого і до зустрічі. Я вже йду знімати наступне відео.